Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Сьогодні я на кухні хочу розказати вам про стрілки часника. Я їх зараз смажу. Одразу розкажу, що смажу я їх в е, вершковій, вершковому маслі, а також в олії з додаванням водички. Зараз посолю. А, була вчора на риночку, купила три кілограми. Ось почистила. Це я вже другу партію готую. А, хочу звернути вашу увагу на стрілки часника, адже це просто кладязь корисностей. Вони дуже корисні для серцево-судинної системи, для тиску, а, навіть для профілактики гайморитів, синуситів, ринітів і так далі. А, також дозволяють боротися зі стресом. <laughs> Тобто, ну, в них дуже-дуже багато різних корисностей. І а, навіть я читала про те, що вони, в них е, зберігається більше корисностей, ніж в самому часнику, адже часник усі свої сили віддає в цвіт, цвітіння, тобто в насіння, в розмноження. Ви знаєте, да? А, тобто для майбутнього покоління. Тому навіть ці е, стрілки часнику рекомендують прибирати для м, більш гарного дозрівання самої час-, часничини. От. А, можна їх смажити в сметані, можна смажити в вершках, можна смажити з м'ясом, можна додавати туди яйця. Рецептів дуже багато. Я смажила з майонезом, це дуже не корисно, але дуже смачно. От. Тому я вчора прям е, на базарі влаштувала цілий квест е, на, з пошуками е, чесникових стрілок, і мені вдалося вполювати величезний пакунок цих чесникових стрілок. От, і я щаслива. Те, що залишиться, я наморожу, напевно. Ось це. Я вчора їх пообрізала, обробила, я їх заморожу. Їх навіть можна консервувати на зиму, робити з них заправки, приправки, робити їх, типу, чесникові стрілки по-корейськи, я бачила. Рецептів дуже багато, а головне, що вони, блін, для мене вони смачніші, ніж навіть там ця стручкова квасоля, спаржева квасоля. От, а, і коштує воно набагато дешевше. І користі дуже-дуже-дуже багато. Тому настоятельно рекомендую чесникові стрілки. А також на, настоятельно рекомендую підписатися на мій каналчик Алка Огородниця і слідкувати за успіхами мого врожаю. Всім гарного врожаю і смачного!